Доброго ранку! Скажіть мені, діти, будь ласка, яка у нас пора року? Вірно, весна. Навесні, як ви знаєте, просинається дуже багато весняних квітів. Однією із таких квіток є квітка гіацинт. Давайте її роздивимось і подивимось на її будову. У гіацинта є стебло, яке росте із цибулини. Цибулину саджають у землю, і вона пускає коріння, яке напитує всю квітку. На стеблі розташовані листя та квіти. На одному стеблі розташовано багато маленьких квіточок. Давайте зараз помилуємось красою цієї незвичної квітки. І сьогодні на нашому занятті з ліплення я хочу з вами зліпити саме квітку гіацинту. Підготуйте, будь ласка, необхідні матеріали і будемо починати нашу роботу.
Ось таку чудову квітку зробила я. І мені дуже цікаво подивитись, які квіти зробите ви, адже ви можете використати будь-які кольори для квіточок. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!